Попри щоденне загострення ситуації, благодійники продовжують підтримувати мешканців Донеччини. Сьогодні, 26 серпня, гігієнічні набори мали змогу отримати мешканці Покровська. Зокрема, родини з дітьми, які проживають у мікрорайоні Лазурний та Сонячний.
Ми представники фонду «Янголи Спасіння». Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ ми сьогодні привезли набори гігієни для сімей з дітьми. Допомогу можуть отримати всі сім'ї, в яких є діти до 17 років включно. Набор гігієни входить зубна щітка, зубна паста, жіночі прокладки, туалетний папір, білизна, мусорні пакети та ще дуже багато іншого. Набори дуже великі, вмістовні. Наразі ми не можемо сказати цифру, скільки буде видано. Всі, хто сьогодні прийдуть, всі отримають ці набори.
Для отримання допомоги при собі необхідно мати наступні документи.
Із документів, які необхідні, це ідентифікаційний код голови домогосподарства, свідоцтво про народження дітей, обов'язково всі оригінали. Ну і там ми запитуємо ще номера телефону.
Покровчани, які прийшли за допомогою, кажуть, дуже цінують, що у такий важкий час благодійники продовжують їх підтримувати. Адже з кожним днем у місті зачиняється все більше крамниць.
Очень важно, особенно для нас, что мы с Авдеевкой, вообще ни кровати, ничего нету. И вот что, куда текать дальше, я не знаю. Ну, только это, и то не всегда. Приходишь, вам звонили, вам звонили, только и спрашивают. А это хоть спасибо, вот прошла.
Представники благодійного фонду кажуть, і надалі будуть підтримувати людей. Про видачу наборів для сімей з інших районів Покровська буде повідомлено додатково.